Нові державні програми підтримки сільськогосподарських виробників запрацювали в Україні, у тому числі і на Чернігівщині. І я розкажу вже нові напрямки державної програми, які починають працювати в Ну, з квітня місяця підкреслимо, що ті програми допомоги аграріям, які стартували раніше, також продовжують діяти і зараз. Коротко про ті програми, які працювали вже на березень місяці. Відповідно зараз працюють Це і грантова підтримка на будівництво тепличного господарства, гранти на садівництво, ягідництво та виноградництво, мікрогранти, також гранти на на переробку. І відповідно програма 5.7.9. Детальніше про запроваджену раніше підтримку сільгоспвиробників ми розповідали в одному з наших попередніх матеріалів. Посилання дивіться в описі цього сюжету. А зараз докладніша інформація про нові програми допомоги. Держава започаткувала декілька нових напрямків або відновила напрямки, які Працювали раніше, але, скажімо так, в 2023-му не працювали і почали працювати з квітня 2024 року. І перша програма це підтримка невеликих суб'єктів господарювання, так звана на 1 гектар, на одну корову, на одну вівцематку і ярку. Якщо говорити по землі, то суб'єкти господарювання мають в обробітку від 1 гектара до 120 гектарів. По Чернігівській області вони можуть отримати 8 тисяч гривень на 1 гектар. Для нашої області і для тих областей, які були окуповані і деокуповані, а також ті області і території, в яких є початок або і завершення активних бойових дій, і також можливі бойові дії. Для цих територій суб'єкти господарювання можуть отримати 8 тисяч гривень на 1 гектар. Для всіх інших. Територій, скажімо так, умовно спокійних, тобто там, скажімо, Львівська, Закарпатська і інші області, там, де не було активних бойових видій, не було окупацій, підтримка 4 тисячі гривень на один гектар. Крім того, наші суб'єкти господарювання можуть скористатись. Одночасно на 1 гектар, і також отримати підтримку на одну корову, або на одну юцематку ярку. Якщо підприємство або суб'єкт господарювання, тут різниці немає або це юридична особа, або це фізична особа, підтримку може отримати і на гектар, і на корову, і на вівцематку ярку. Якщо суб'єкт господарювання отримає від від трьох корів до 100, він може отримати 7 тисяч гривень за одну. На Одну корову, а також якщо отримує від 5 до 500 голів, це маток і ярок також може отримати до двох тисяч на кожну голову. Хочу сказати, що дана програма працювала у 2022 році і вона була доволі таки активна і масова для нашої області близько 57 мільйонів гривень розподарювання у 2022 році отримали під таку програму. Там були цифри нижче, і потрібно було вибирати або отримати на 1 гектар, або на одну корову. Зараз, як я вже сказав, що наші суб'єкти сподарювання можуть скористатися і на 1 гектар, і на одну корову. Або на одну вівцематку, одну ярку. Основна умова це зареєстровано бути в Державному аграрному реєстрі. Хочу сказати, що. Дана програма починає працювати із 1 травня і до 30 червня подаються заявки, але враховуючи досвід 2022 року, я б хотів би сказати, що при початку подачі реєстрації, тобто в перших числах травня, бажано подати всі, не скажімо, не затягувати до кінця червня. Бажано подати в перших числах травня. Перш за все, потрібно зареєструватися в Державному аграрному реєстрі до 1 травня. Цей Державний реєстр співпрацює з багатьма реєстрами, в тому числі і реєстр нерухомості, в тому числі і реєстр ідентифікації. Якщо суб'єкт господарян зареєструється в Державному аграрному реєстрі, відповідно там буде вже показано, скільки за ним рахується землі або в оренді, або в власності. Скільки за ним рахується поголів'я великої рогатої худоби, в тому числі корів, цематок, і ярок. І підприємство, вже, підприємство або фізична особа може побачити, орієнтуватися, скільки він отримає коштів, або якщо є деякі там неточності, тобто суб'єкт господарювання обробляє більше землі, скажімо, не 20, які там записані в Державному аграрному лісі, а може 30. То, звичайно, треба буде передивитись по іншим 10 гектарам, можливо, там не зареєстровані в реєстрі нерухомості ці договори або оренди, тому вона і в Державному аграрному реєстрі не підтягує ці земельні ділянки. Або не всі тварини проідентифіковані. Відповідно, вони також не будуть всі відображатися в цьому державному аграрному реєстрі. А кошти будуть нараховуватись по тому, що записано в Державному аграрному реєстрі, або в ідентифікації. Тому до 1 травня є можливість перевірити, якщо є там якісь некоректні показники, то відповідно до 1 травня їх відкоригувати. Це перший напрямок. Інший напрямок це фонд часткового гарантування кредитів в сільському господарстві. 2 квітня ми в Чернігові провели презентацію роботи даного фонду, був присутній і фонд, і банки. Даний фонд передбачений, що він, що він, що він чим він допомагає сільгосппідприємствам. Він може гарантувати 50% кредиту, який бере сільгоспідприємство в банку. Тобто, якщо суб'єкт господарювання хоче взяти 10 мільйонів гривень кредиту, але не вистачає застави, то цей фонд 50% цього кредиту гарантує перед банком. Що сільського підприємство віддасть. Тобто він виступає цей фонд гарантом, і, відповідно, суб'єкт спалювання може скористатися цією підтримкою і більше, ну, скажімо, взяти коштів для своїх цілей. Або це можуть бути оборотні кошти, оборотні кошти це фонд гарантує до трьох років. Якщо це інвестиційні кошти, то 7 років. І якщо це кошти, які будуть використовувати для закупівлі, для закупівлі сільськогосподарських земель, то відповідно до 10 років. Фонд гарантує 50%. А виступає гарантом по 50% кредиту. Це все також суб'єкт господарювання повинен бути зареєстрований в Державному аграрному реєстрі. І фонд гарантує часткове, гарант часткового кредитування відповідно не для всіх суб'єктів господарювання, а для невеликих, ті, що обробляють до 500 гектарів землі. Хотів би акцентувати увагу, що це таке державний аграрний реєстр. В державному аграрному реєстрі будь-який суб'єкт господарювання, або фізична, або юридична особа може зареєструватися, маючи електронний підпис. Просто реєструється, заходить Державний аграрний реєстр, реєструє свій кабінет і періодично раз у тиждень або два рази в тиждень заходить свій кабінет і дивиться повідомлення. Там, відповідно, будуть доступна така опція, як нові підтримки або можливі підтримки бізнесу, і йому тільки треба буде подати заявку. Всі державні, більшість державних програм йде через державний аграрний реєстр, а також багато міжнародних, міжнародної підтримки, ЮСЕЙД, ФАО, вони також співпрацюють з Державним аграрним реєстром, і всі заявки, які надають, всі заявки, які дають підтримку і або ФАО, або Юсейд Агро Юсейд, відповідно, вони відображаються в Державному аграрному реєстрі. І все це суб'єкт господарювання в аграрному бізнесі, він це все бачить. І його завдання або він приймає ті умови і подає заявку, або чекає інших. Але все відображається в Державному аграрному реєстрі. Тому я б хотів би, щоб наші суб'єкти господарювання всі зареєструвалися в Державному аграрному реєстрі, як фізичні, так і юридичні особи. Також слідуюча підтримка. Відновлена, вона з 2017 по 2021 рік діяла. Це часткові шкодування вартості сільськогосподарської техніки та обладнання вітчизняного виробництва. Компенсація підпадає 25% вартості техніки або обладнання українського виробництва. Вчора Мінекономіки вже підписала наказ і перші 25 суб'єктів господарювання. І понад 900 техніки та обладнання вже включені до компенсації. Тобто, з вчорашнього дня суб'єкт господарювання вибирає з цих понад 900 найменувань техніки та обладнання, закуповує, подає відповідні документи до уповноваженого банку, а це копія платіжного доручення, акт приймання передачі і свідоцтво про реєстрацію техніки, якщо ця техніка повинна реєструватися. Подає у повноважний банк, далі вже включаються державні структури, це мінекономіки, Державна податкова служба, казначейство, перевіряються ці всі дані і на рахунок суб'єкта господарювання сільського підприємства перераховується 25% вартості закупленої техніки та обладнання. Повторюся, на сьогоднішній день 21 суб'єкт господарювання і понад 900 техніки та обладнання вже. Можна закупати і можна отримувати компенсацію. Даний перелік техніки, яка підпадає під компенсацію, вона буде збільшуватися. Це ж закуплено в цьому році. Так, тобто, після 8, тобто, наказ Міни економіки 8 квітня підписаний, тобто те, що закуплено після 8 квітня 2024 року, і підпадає під перелік того обладнання і техніки, який затверджений. Наказом Мінекономіки, відповідно, вони можна отримати компенсацію. Під цю програму в державному бюджеті отримано закладено 1 мільярд гривень. Якщо говорити по до повномасштабного вторгнення, то ця програма доволі таки потужно в нас використовується його з підприємствами. От 50 до 100 мільйонів гривень суб'єкти господарювання нашої Чернігівської області отримували відшкодовані. 50 до 100 мільйонів. На той момент, на 2021 рік, було включено 212 суб'єктів господарювання і понад 17 тисяч техніки обладнання, які компенсувалися, я розумію так, що в цьому році, в 2024 році, 21 підприємство і понад 900 найменувань техніки це тільки початок. І, відповідно, ця кількість і суб'єктів, і, і техніки вона буде збільшуватися. Слідуючий напрямок, новий напрямок, який почав, почав працювати також, скажімо, так, з кінця березня, це компенсація вартості послуг з розмінування сільгосель. На сьогоднішній день у нас в Чернігівській області понад 3,5 тисячі гектарів земель. Нижче 20 кілометрової прикордонної зони заміновано. Відповідно, для того, щоб розмінувати. Є час, за минулий рік всього 176 гектарів розмінували, тобто такими темпами потрібно буде більше 20 років розмінувати. Держава надає компенсацію на проведення розмінування до 80% вартості проведення розмінування. Тобто 20% це сплачує суб'єкт господарювання, 80% сплачує вже держава. Процедура також. Через державний аграрний реєстр, суб'єкт господарювання, який має заміновані земельні ділянки сільгоспризначення, подає заявку до центру гуманітарного розмінування. Уже центр гуманітарного розмінування проводить тендер, визначається оператор протимінної діяльності, який буде проводити це розмінування. Заключається договір, повідомляється сільгосппідприємство про те, що відбувався відбувся тендер, вартість проведення розмінування така, 20% сплачує сільоз 80 держава. Оператор протимінної діяльності проводить розмінування, передає в центр гуманітарного розмінування, аналізують, що все проведено, розмінування, і відповідно держава після повного розмінування. Перераховує кошти оператору протимінної діяльності. Це всі напрямки, тобто чотири напрямки, які почали працювати з кінця кінця березня, вже в нас державі для підтримки аграрного бізнесу.